Матерями України! На податки людей! Що ви робите, хлопці? Схаменіться!
А, это внутрішня, да?
За кого за бандитів? Які фонди?
Ваш коментар, будь ласка, хто ви? Звідки?
Я киянка. Я мама однієї дитини. У мене чоловік військовий. Але він би на такий злочин не пішов, мій чоловік. Тому що він захороняв людей. У нього була спеціальність охороняти людей, а не бити кийками. І зараз іти знову війною на своїх людей.
Щось мають робити, Артем.
Ви подумайте, вони живуть на наші податки, на податки наших людей, які горбом ці крові, кров, кров'ячі гроші добувають. А шайка їх пускає на мирне населення. Хлопці, як ви будете жити, хлопці? Як ви будете своїм батькам, своїм дітям дивитися в очі, хлопці? Вам ніхто не дає, не надає наказ, ви можете від нього відмовитися від цього наказу.
За бандита йдете.
Ти на мене зараз дивишся, хлопчина. Тебе нічого в очах не світить.
А, добрий день, Радіо Свобода. Якось можете прокоментувати, що відбувається? А, а, добрий день. А, Радіо Свобода, якось можете прокоментувати, що відбувається?